Усім привіт! Ви на каналі yamarichka, я відповідно Марічка, і дуже рада, що ви завітали до мене в гості. Це відео нарешті буде парфумерним, і у нас тут шість плюс чотири плюс один аромат, який я розбила, це одинадцять, одинадцять ароматів. Е, ну і, знаючи мене, відео загрожує бути довгим, тож беріть каву, чай, там що вам подобається. Отже, про що ми сьогодні будемо говорити? В мене е, прийшла ось така посилочка з ароматами від Fantasy Community Perfumes. Я сподіваюся, що я все правильно буду читати, тому що я трішки сліпенька, а на додачу світло мене іще сліпить. Отже, у нас є ось такий сет з е, пробничками, і у нас є аромати у форматі тридцять мілілітрів, а також у нас є аромати у форматі десять мілілітрів. Ну і нам багато є про що говорити. Отже, почнемо е, тестувати, я собі буду нагадувати. Я дуже сильно не люблю е, відео сама робити з першими враженнями, тому що це дуже сильно необ'єктивно, потім в мене сильно змінюється думка, і ну, оце ось така я. Ось, наприклад, ось цей аромат, про який ми перший поговоримо, це Long Island, да? Да, це Long Island. І це аромат про мандарин. І от е, з ним в мене так і сталося, що коли я його, ну ясно, що коли прийшла посилка, мені було цікаво, я все-все-все перенюхала, я його так відклала, дуже сильно засмутилася, що взяла його у такому великому об'ємі. От, а, тому що я набрала собі багато ванільних ароматів, а він у базі ванільний, хоча він і про мандарин. Ну і вони мені піднабридли, ну, коротше, я засмутилася. Проте не все так погано. По-перше, ваніль тут не дуже сильно солодка, ну як вона солодка, але не приторна. І є тут ще полуничка. Я там буду десь вам додавати картинки, там будуть і ціни, і ноти, і ви будете більш-менш орієнтуватися. Отже, єдине, єдине трошечки, що мені не сподобалося, це те, що я все ж таки хотіла більше мандарину, от цього новорічного настрою. Проте, ну, він досить симпатичний. І а, от коли я слухаю його на блотері, він мені от ваніль, вона все ж таки, ну, як сказати, типу домінує. Проте на шкірі він трішки так запудрюється, замилюється і от в сторону більше кремового такого догляду. І, в принципі, це симпатично. Мені подобається. Потім, коли його трошки вже він розкривається, трошки довше його слухаєш, вже відчуваєш якісь е, квіточки. Ну, а виробник нам не сказав, що там за квіточки. Але вони не солюють. Я відчуваю о, сильно оцю таку романтичну, трошки ретрову штуку поєднання, коли ваніль поєднується з цитрусами. Проте мені би хотілося, щоб мандарин був трішечки, трішечки голосніший, ну хоча б трошечки. Наступним ароматом, про який ми сьогодні поговоримо, стане ось такий кавуновий. І я не можу правильно прочитати назву, тому, вибачте, там все буде написано. Ви все побачите десь, можливо, ось тут, напевно, ви зараз вже бачите, як він правильно називається. А я собі нагадаю. От з цим ароматом теж мене спіткала деяка оманлива підлість. Буду тримати флакон у кадрі, мені <laughs> подобається, коли флакони у кадрі. Отже, яка мене спіткала підлість? Він мені спочатку дуже сильно пахнув огірком. Так часто буває з акватичними ароматами. І зараз уже так не відбувається. Досить красивий аромат. І, якщо чесно, я дуже сильно звикла до того, що кавун, він більш солодкий, такий зацукрований, ну, якби в віддушках. А цей не такий хімічний і не такий зацукрований. Він пахне от справді кавуном, свіжорозрізаним таким, оцей аромат. І щось є тут, якась свіжість, напевно, це через зелене листя. Хоча от конкретно зеленого листя, прям так, щоб свіжо зрізаного якогось, я не відчуваю. Я відчуваю свіжість. А, ну, і тут є якась гірчинка, напевно, це якась спеція. Ну, в піраміді ви тут побачите. Я вам про свої враження. Дуже жіночний аромат, до речі, і о, я ним уже так пристойно покористувалася. Я думаю, що я прям буду його носити. Особливо, коли ще потепліше, а, а і, напевно, літом, я взагалі його дуже сильно полюблю. Хоча і на мороз він мені також не те, щоб сильно не сподобався. Прикольний, дуже такий жіночний, хоча це зараз не модно так казати, але ну, я дівчинка, і можу собі дозволити. <laughs> Ніжний такий, до якоїсь рожевої сукенки. Подобається. Смачно. Ну і давайте для різноманіття візьмемо ще якусь маленьку таку пляшечку. Отже, це в мене в руках Spicy Spices. Я чомусь була впевнена, що в цьому ароматі є м- ром. <laughs> Чомусь я так була впевнена. І я вперто його відчувала. От, е, я вам одразу хочу сказати про свої перші враження від цього аромату. Мені здалося, що у дев'яності так е, дуже часто пахло від доглянутих чоловіків, які вели розпутний спосіб життя. Він пахне хорошими сигаретами, але, ну, такими сигаретами, які в пачці. Не димом сигаретним, а от сигаретами, які в пачці.
Боби тонка, от я їх дуже добре розрізняю останнім часом і дуже сильно їм симпатизую, тому що е, в них є якась свіжинка, я не знаю, як це пояснити, <laughs> але я відчуваю в них якусь свіжинку. Отже, і ще, що дуже цікаво, це те, що е, вони, оці парфуми, пахнуть е, якимись е, чорносливом чи що. Ну, заявлені, там, здається, якісь сухофрукти, проте мені от е, чорнослив так пахне. Дуже сильно мені сподобався цей аромат, але він мені так нагадує про м, розпутну юність. <laughs> Красивий аромат, я думаю, його можуть спокійно носити і чоловіки. До речі, всі ці аромати – це не конкретно жіночі аромати. І взагалі, якщо ви на моєму каналі вперше раптом, то я вам так скажу, що поділ на жіночі та чоловічі аромати – це досить умовна штука. А в принципі, зараз дуже модно випускати аромати унісекс. Здається, тут є ваніль, проте я її не відчуваю. Ну, як, як пиріжок, да? От з чим у нас одразу асоціюється ваніль? З якимось випічкою пиріжком. От я цього не відчуваю. Мені пахне доглянутим чоловіком, який трошки веде <laughs> розпусний спосіб життя. Подобається. Красивий, буду його носити. Далі поговоримо про мого фаворита і улюбленця. Ох, Ель Д'ябло. Ель Д'ябло. З першої секунди я відчуваю каву. Звісно, знайти аромат з кавою не така вже велика проблема, як може здатися. Проте отут кава дуже сильно красива. Це кава не в банці, а кава у чашці. І от я уявляю собі, що ранком в кімнаті стоять квіти, п'ється якась дорога, хороша кава. Є якісь східні солодощі у кімнаті. І ще у цій кімнаті є жінка, в якої дуже приємно пахне з якоюсь такою молочною лактонністю крем. І це мигдаль. От мені мигдаль завжди нагадує е, якийсь доглядовий крем трішки чомусь.
Вишуканий аромат, красивий, східний, такий дорослий. І дуже є висока вірогідність, що він з'явиться у мене в більшому об'ємі тупо за власні кошти. Сподобався, я, чесно кажучи, ну, трішки не очікувала. Якби я думала головою, <laughs> я б, напевно, взяла б, е, <clears throat> взяла б його у тридцяті, у тридцяти е, мілілітрах. Несподівано мені дуже сильно зайшов ось цей аромат, хоча я на нього не покладала великих сподівань. Це Pink Brut, і цей аромат про шампанське. Про шампанське. Він красивий, свіженький. І пахне шампанським, якимось фруктовим шампанським. От я дуже сильно люблю фраголіно, і ось це десь історія про туди. Є якась гіркота, це, напевно, через дерево в базі. Я не можу вловити, що тут за фрукт, якийсь кисленький, напевно, це ягідка якась. І є трошки лактонності. Тобто, от на мене, на мене, це не зовсім такий аромат конкретно шампанського, а це е, він якось мені то нагадує якийсь лікерчик легкий, то от, е, ну, і фраголіно, звісно. Проте м- я не відчуваю у ньому відвертої алкогольності. Тобто, от відвертої алкогольності в ньому немає. І дуже сильно він мені подобається. Він такий спокусливий насправді. Красивий аромат. Красивий. І я прям майже ні в чому не розчарувалася. Наступним ароматом, про який ми поговоримо, буде Spicy Cherry Shake. Це аромат про вишеньку. Ну і, м- хто не знає, я театральний режисер і м- останнім часом дуже зайнятий театральний режисер. Отже, перед тим, як знімати своє відео, я дивилася огляди від інших наших блогерів українських, кому також надіслали ці аромати, проте я нічого не зрозуміла. І, вибачте, я не писала жодних коментарів. Чому? Тому що я загрузила ці відео і дивилася їх у потязі. А у потязі, як ви знаєте, зв'язку немає, тож, дякувати Богові, <laughs> можна і Ютубові, можна загрузити відео і не сумувати у потязі геть. Отже, чому я згадала про парфумерних блогерів? Я дуже сильно е, була засмучена, бо єдиний аромат, про який я щось запам'ятала із цих відео, Це от був оцей. І я реально очікувала, що він буде схожим на е, Тома Форда, оцю його вишню популярну. І так сталося, що нещодавно я якраз його тестила у магазині. І, коротше, він не схожий. Звісно, єдине, чому я не засмучуюся, це тому, що мені сподобається будь-який аромат з вишнею, будь-який компот з вишнею мені сподобається, тому що вишню я просто обожнюю у будь-яких проявах, у будь-яких варіантах, хімічну, не хімічну, будь-яку. А, але якщо ви хочете собі цей аромат, то тому що він схожий на, вам хтось так сказав, що він схожий на Тома Форда Lost Cherry, ну ні, ні, взагалі, геть, абсолютно, ні. Він не схожий. Там вишня більш така свіжа, ця трішки пряна. І вона така пряна не по торту. Ну, хоча вони, напевно, самі пишуть, по-моєму, мені здається, вони пишуть, що він схожий на Lost Cherry, але ні, це не закос. От це не копія. Це просто напрямок. Вишня тут така забродивша, підгулявша, і вона трошки схожа на вишневий пиріг, але такий, який пече бабуся, а не магазинний, де купа-купа ванілі. А от такий домашній пиріг, де вишня запеклася, трішки в неї є скоринка. От, проте, ну, ви знаєте, ми всі дуже різні, носи в нас дуже сильно різні. Ну, але це моя думка, ви дивитесь моє відео, да? А, так. Є тут якась троянда і є кориця. От моя бабуся готувала так пироги, вона сипала корицю, проте ванілі вона ніколи не додавала. І якась квіточка. І красива дуже вишня, можливо, навіть коктейльна. Мені лайк. Мені сподобалося. Ну, а тепер ми перейдемо до ось цього сету. І тут уже е, аромати, які не так сильно мені сподобалися, але я підозрювала це, тому якби я їх і обрала за пірамідою собі. Просто спробувати про всяк випадок. <laughs> Я собі обрала у сеті. Е, дуже класно, до речі, такий сет можна замовити в них на сайті, і це досить приємно, тому що подача хороша, і, як ви бачите, ось тут не вистачає одного ароматика. І саме про нього ми одразу з вами і поговоримо. Проте мені треба підглянути, як він називається, бо я трішки підзабула.
Отже, це був аромат з канабісом. І він мені сподобався страшенно. І от е, я така засмучена, що я його... Я спочатку була засмучена, що я взяла його у семплі, а потім я була страшенно засмучена через те, що я його розбила. І е, це також претендент на те, щоб завести його хоча б ось у такому форматі, у десяточці. Чому? Тому що він дуже сильно цікавий. Якщо ви не знаєте, як пахне конопля, то це не смертельно. Чому? Тому що він пахне самою травою, тобто не сушеною, а от іменно конкретно травою коноплі. Він пахне таким чином, нібито ви у полі, розжареному сонцем, де дуже-дуже багато трав. Проте, якщо хтось знає, як пахне конопля, то ну, якби він зрозуміє. Якось так. От, е, але для мене, чим він мені безмежно подобався, тим, що він зі мною на шкірі грав таким чином, що я відчувала то той трав'янистий запах, а то чорницю. Е, я не, я не виділяла, е, от, е, що це конкретно за ягода. В принципі, мені б можна було б сказати, що це, не знаю, черешня, <laughs> і я би цілковито повірила в це. Проте, е, він грав зі мною то ягодою цією солодкою, то оцією свіжиною, цікавою свіжиною, бо канабіс пахне прикольно. Е, дуже шкода, дуже шкода, що він розбився. <laughs> Але я щиро і відверто вам рекомендую взяти собі семпл, замовити, для того, щоб познайомитися з цим ароматом, бо він реально дуже цікавий. От просто хоча б е, з цікавості погратися з такою манюнькою, просто мати його в колекції, це дуже цікаво. І от від чистого серця рекомендую. Так, ну і що я тут вхопила? Е, я вхопила Earl Grey. Це м- чай з бергамотом. <laughs> Так, візьмемо е, блотер. Отже, Earl Grey. Ой. Чай з бергамотом. Пахне м- цитрусами, м- власне, самим бергамотом, м- чорним чаєм. Ну, от для мене це от відверто якийсь такий чай з бергамотом, не яскраво виражений. Щось є в ньому таке цитрусове, не відверто цитрусове, от як у чаї з бергамотом, розумієте? Ну, і нам тут о, говорять, що є і соя супер.
Я не є великою поціновувачкою е, оцієї молекулярної парфумерії. Я інтелектуально знімаю капелюха, але от на собі, ну, я якось для мене це такое. Тому я нічого не можу сказати про нього е, поганого або хорошого про цей аромат. Він свіженький, це однозначно. Проте я знаю свою подругу одну, якій він би страшенно сподобався. Тому що їй подобається і соя супер. Красивий, свіженький, приємний, в принципі, класний на кожен день. Такий інтелектуальний. Чому би ні? Коли я усвідомила, що ось цей аромат е, про манго, який називається Mango Milkshake, е, так, ман, да, да, Mango Milkshake, е, я трішки засмутилася, що взяла його у пробничку, бо я люблю фруктові аромати, я вам уже сказала. Проте, насправді, я не помилилася, бо коли я обирала, там е, була, якби написана піраміда, я з нею ознайомилася і здогадалася, що він мені не дуже сильно зайде. Але це не тому, що він поганий. Блін. От я зараз його слухаю і думаю, а що, а чого, а чому ні, а чому не взяти його у флаконі? <laughs> Значить, тут є манго і апельсин, вони прикольно грають у верхніх нотах. І, напевно, якісь квіти. Можливо, можливо, іланг-іланг, проте ви бачите тут у піраміді. Тому що є в ньому щось індійське у цьому ароматі. Блін, прикольно. <laughs> Я думала, я вам хоча б тут скажу, що мені щось не дуже сильно сподобалося. Але прикольно, подобається. От я згадала так, нагадала собі і нічого так. Мускусний трошки, але і свіженький. Тут, напевно, є якісь листи, можливо, або фіалка. А, він запудрюється. Він запудрюється прикольно на тілі. Напевно, тут є фіалка. Класний аромат. По-моєму, в мого гаманця проблеми назрівають серйозні. Напевно, десяточка мені потрібна. Lime Crush. Як зрозуміло з назви, уже прекрасно і ясно, про що буде цей аромат. Проте Я такі аромати насправді люблю, проте я трішки наїлася цитрусами. Ну і тут нам так само обіцяють, що є оця фантастична ісоя супер, яка нічим не пахне, але така манка. І е, ну, я відчуваю це, але мені трошки сумно. Хоча, і в принципі, в принципі, якби мені хтось подарував тридцятку, типу, на кожен день поливатися, я би з задоволенням, напевно, це робила. Він свіженький, красивий такий, і в ньому є якась невеличка пряність. Тут е, є щось, що також мені нагадує про чай, але коли я хворію. Я коли хворію, п'ю чай з імбирем. Сподіваюся, я права і він там є. <laughs> Бо буде парфумерний блогер року. Ну, красивий, симпатичний. Я от не можу сказати про жоден аромат чого-небудь геть критичного, що ну геть там катастрофа якась, фу, несмачно, некрасиво, скучно, нудно. От я так не можу сказати. Він цікавий. Проте просто я не, ну, якби, знаючи свої вподобання, звісно, зрозуміло, чому я взяла щось у меншому форматі. Проте в них є якийсь аромат з колою, і я якось прогавила цей момент. А тепер весь Tik Tok заповнений тим ароматом з колою. <laughs> І, здається, доведеться замовляти собі семпли. Хоча, я думаю, з тим, що в мене, в принципі, багато ароматів, семпли – це непоганий варіант. І зараз ми разом з вами дізнаємося про аромат Tropical Ecstasy. І я його не тестувала. У мене чомусь не вистачило на нього часу і уваги. Так, є у мене велика підозра, що зараз мені також треба буде флакон. Бо я підглянула в піраміду і побачила, що в базі там сіль. Дуже ретро. Так, я нанесу його на е, шкіру, тому що я щось з блотера вже нічого не розумію. Не планувала, але прикольно. Купа цитрусів, дерево і сіль. Якась квіточка є.
Але за першим пшиком мені здалося, що це аромат ретро і такий аромат якийсь був у моєї мами, в моєї бабусі, от щось ось таке. А, на мене, коли я кажу про бабусю, на мене не орієнтуйтеся. Я ніколи не маю на увазі а, бабусині оці валізи і шафи, а, ніколи не маю на увазі. Це якийсь класичний, таке класичне в нього звучання, нюхаю вже з усього. Напевно, треба було з нього почати, бо зараз, після того, як багато ароматів я вже послухала, ну, в мене трішки воно забивається. Фух, мій гаманець у безпеці. Я не буду за ним бігти. Прикольний, красивий, але на мій смак зараз дещо ретро. Отже, отаким був мій огляд на ці чудові в переважній більшості аромати. В принципі, це на мій смак, там щось мені не подобається, але загалом сам бренд мені дуже сильно сподобався. І мені сподобалося, що флакони не важкі. <laughs> Мені особисто це дуже сильно зручно, їх можна носити з собою. Я останнім часом не дуже сильно люблю ручки. Отакі десяточки мені сподобалися шалено. Це ж десять чи... А, це одинадцять мілілітрів, я вам набрехала. Це одинадцять мілілітрів. <laughs> Цілий ще мілілітр є. Мені дуже сильно зручно класти у сумочку ось такий формат. В принципі, і це не так сильно мене якби буде обтяжувати, проте оці у подорож для мене дуже сильно зручні. Ну, що вам іще додати, що вам іще сказати? Дуже дякую вам за перегляд. Рада була вас бачити у себе на каналі. І давайте подякуємо Fantasy Community Perfumes за те, що вони стали спонсорами цього відео. <laughs> Бережіть себе, будьте чимненькі, бережіть себе вдвічі і втричі уважно, тому що а, ситуація в країні незмінна, війна продовжується. Проте я буду крізь сльози сміятися. Чого і вам бажаю.